І всім привіт! Сьогодні я зроблю tier list пушок блокс фрут після обнови 24. Коротше, ну що, тут і вже <laughs> відео не в якійсь там ігрі, а от такому tier list. Я сьогодні зроблю tier list, я вже знімав обзор на всі пушки, ну як, майже на всі пушки, хоча не на. Ну та, там в мене парочку не було, три чи там скільки, коротше. Ну, я думаю, може, скоро новий обзор знімлю, то вже не важно. Ладно. А сьогодні я оціню пушки від D-тіра до S-тіра. Коротше, ну що, погнали? Так, D-tier то найгірші пушки, які взагалі не граються. C-tier то пушки, які, ну, теж не граються, але вони чуть поліпше, чим, ну, хоча б для сверхпрофесіоналу може, можна грати. Коротше, ну, реально, реально. B-tier то такі середнячки, коротше, середнячки, но хто хоче, той грає, хто не хоче, той не грає. A-tier то більш файні пушки, які я навіть буду баунті хантити. І S-tier то вже імба пушки, які точно треба баунті хантити. Оцінка буде більшості для баунті ханта, тому що пушки більш-менш ніде більше і так не підходящі. Ну хіба для фарма, але хто юзає пушки для фарма, я не знаю. <laughs> Так, почнемо ми з самої першої пушки, а именно не по порядку, як, допустим, від А, допустим, от від цієї, а я почну з рогатки, бо то сама перша по факту пушка. Окей, погнали. Рогатка. Я вже її показував скіли, так що повторятися не буду. Так, рогатка у нас така собі точно D-tier, тому що вище вряд ли її можна поставити. Коротше, перший скіл такий собі, другий скіл вообще фігня. Перший скіл хоча б іграбельний. Ну і то не дуже, коротше, нікому не раджу і вообще фігня пушка. Далі по моїй пам'яті йде мушкет. Ну, мушкета хоча б урон нормальний, но я не знаю, чи вообще треба за то грати. Коротше, для мене мушкет вот тут. Чуть-чуть вище, звичайно, рогатки, але я не думаю, що він десь вище може стояти. Далі йде по факту флінтлок. Обзор я вже знімав, так що повторятися нічого не буду. І флінтлок, як на мене, тут і стоїть заслужено, думаю, в C-tier, тому що, ну, він не такий уж і поганий. Коротше, що там в мене вискочила якась фігня? Блін, ладно, ща я ресетну, коротше. Так, ща я ресетну, коротше. Ти дурне. Ну, мені да. Коротше, допустим, не звертаємо уваги. Так, чекайте, я то все назад порозставляю. Надіюсь, воно з часом пропаде. Коротше, не звертаємо уваги на оцього знизу, фігня якась тупоголова, но, коротше, ладно. Я з тим нічого не зроблю.
Тік, тік, тік. Коротше, далі у нас пушка, чекайте, по пам'яті, яка там пушка далі йде. А, во, улучшена рогатка. Ладно, ця пушка хоча б грається, тому що в неї є відхилка. Но мені здається, вона не сильно ліпше грається від простої рогатки. Майже скіли не відрізняють, там, може, чуть по імбовості, чуть по тому, чуть по тому. Ну, єдине, що хіл, але хто на ті восьминожки буде наступати, я не знаю. Ладно, мені здається, все-таки поліпше через хілку, чим флінтлок простий, але ну, поки що стоїть C тірі. Поки що у нас тільки C tier і не вище. Ладно. Також хочу. Так, що я ще би вам хотів показати? Я би вам ще, звичайно, би хотів показати. Так. Наступна пушка Dual Flintlock. Так, Dual Flintlock, на відміну від всіх пушок, просто імба. І я вже знімав на його обзор, я думаю, це 100% А tier. Є, звичайно, поліпші пушки, які заслуговують на S tier, але Dual Flintlock просто офігенна пушка, легко попасти, дуже імбова. І всім раджу. Я думаю, я теж з нею буду баунтіхантити і придумувати білди на цю пушку. До речі, після обнови 24 тепер можна навіть грати з статами на пушку, так що хто хоче пограти з статами на пушку, то реально можна. Ну, не на всіх пушках. Так, далі в нас йде яка пушка? Конон. Кононка, не знаю, не знаю. Що то вообще фігова якась пушка, но поставлю просто отут во, бо не знаю, чи вона ще грається. Не знаю, може в C tier, може в B tier. Не знаю, ладно, поставлю B tier. Може, там урон більш-менш норм, так що не знаю. Другий скіл непоганий. Ну так не знаю, так сумнівно. Вона стоїть в цьому тірі, так що можете мене поправити в коментарях. Далі йде у нас базука. Ладно, давай. Ні, Магма Бластер. Магма Бластер уже, я так скажу, вот десь тут. Або вище Dual Flintlock, або нижче. Ну я його поставлю. Ні, навіть вище, бо за нього можна навіть грати статами на пушку. Та, Магма Бластер і Dual Flintlock можете попробувати. Ну, Магма Бластер поліпше, мені здається. Бо там урон просто космічний з скілів. Так. Далі йде у нас базука. Базука, я думаю, вона не вище Б-тіра. Звичайно, там є самонаводящіся скіли, но кому це треба? Коротше, так що базука фігня і Б-тір вона вище точно не тяне. Далі у нас йде. Так, так, так. Давайте оця пушечка токсична. Я думаю, вона точно тяне вот десь сюди. Навіть думаю, ну, коротше, рівно от сюди вона тяне. В A tier, імба пушка, всім раджу. Но статами на пушку не знаю, чи грається. В мене вона є, але в мене вона не вкачана. Так що я не знаю, які там скіли.
Так, далі йде Bizarre Rifle. Bizarre Rifle можна навіть грати статами на пушку, і це дуже файна пушка. Я її навіть от сюди засунув. Просто офігенна пушка. Я знаю, який там третій скіл, то просто імба. Хоч, ой, не третій скіл, а другий скіл. Але я не знаю, в мене вона не вкачана, але я знаю, що просто імбіще. Далі йде Кабуча. Кабуча, ну Кабуча то соло. Кабуча просто мега станіший скіл, мега все імбове. Просто всім раджу без винятків. Просто Кабуча, Кабуча імба. Просто імба. Далі йде вже пушки третього моря, і почнемо ми з Venom Bow. Venom Bow має файний стан і взагалі непогані скіли для продовження комбо, так що S-tier, думаю, точно тяне. Звичайно, з ним вряд ли пограєш на статами на пушку, но все одно статами на, допустим, якийсь меч або фрукт, ним спокійно можна пограти. Далі йде у нас Skull Гітара. Ну, і Skull Гітара, і чесно, без варіків, без лишніх розмов, без нічого лишнього, ставимо в S-tier. І тут <laughs> без спора, без нічого лишнього, просто імба. Skull Гітара просто не контриться і до обнови, і після обнови. Так що Skull Гітара соло, Skull Гітара соло. Ну і остання пушка Dragon Storm. Нова пушка. Сама новіша пушка в ігрі. Dragon Storm. І не жартую. Не жартую. Ця пушка нічуть не гірше Skull Гітари. З цією пушкою вже можна грати навіть статами на пушку. І то така імба. То така імба просто. Скіли, які просто фігачать просто, ну не знаю, космічний урон, мега дальні скіли, космічні кліки. Ти просто <laughs> ну, якийсь, коротше, ну то така імба, що то капець. Ну, коротше, от такий tier list в мене получився. Надіюся, вам він був корисний, тому що я постарався зробити його максимально об'єктивним. Так що, коротше, ладно. Допустим, то ж саме. Надіюся, якщо ви щось зі мною не згодні, напишіть свою думку в коментарях. Може, я щось помилився, але мені здається, тут і все максимально об'єктивно. Не знаю, може, щось занизив, може, щось зависив. Мені здається, я ті пушки 100% зависив. <laughs> Так що, ну, не знаю. Коротше, просто не знаю, зробив максимально об'єктивний топ, як на мене. Так що на цьому будемо прощатися. Всім дякую за перегляд, лайкосик на каносик, підписочка. І всім па-па-па.